Гомін Out.
Всім привіт! Це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала.
Верховна Рада ухвалила закон про англійську мову в Україні.
Ой-ой-ой, who is on duty today?
<laughs> Здається, токсична сова з Дуолінго добралась до законотворства.
Головне, щоб це було не по Плахотніку. Перекладіть речення. Це жирафа у коробці? Ні, це лист моєї бабусі з Канади. Ну, там просто чисто на вправу, на механіку, розумієш?
Угу.
А по сенсу там неважливо, що.
Ви читали, ну, і мене травмувала історія з Плахотніка про Бетті Бантер. Ну, пройшло 20 років, я досі не можу це забути.
А я пам'ятаю оце Why, Willy, why, Willy, why do you cry? Why, Willy, why, Willy, why, Willy, why?
Ну да, але тепер ти дорослий і, ну, ти не задаєш таких тупих питань.
<laughs> Я тепер знаю.
Але хоча подожди, ну, може і задаєш. Віллі, Віллі, ну, типу, тобі то чого, Віллі?
Да, Willy, why do you cry? Правильно акцент треба ставити.
Ну, отож, твоя країна – це і є НАТО. Ну, <laughs> не треба, Віллі.
I don't ask myself why I cry. Ладно. Документ закріпляє статус англійської мови як однієї з мов міжнародного спілкування в Україні. Також він визначає категорії посад, кандидати на які зобов'язані володіти англійською мовою, унормовує особливості застосування англійської мови в роботі органів влади, органів місцевого самоврядування, у сферах освіти, культури, транспорту, охорони здоров'я тощо.
Я сподіваюся, що вони, ну, типу, затвердять нову навчальну програму. Я серйозно кажу, я не хочу, ну, це суспільство не витримає ще одного покоління, <laughs> вирощеного на Плахотніку. <laughs> Нам нічого не світить. Цілком ймовірно, що іноземці, вони і не розуміють тих питань, які їм ставлять люди, які вчились по Плахотніку.
Ну да, тому що це мало користі в тому, що приїжджає іноземець, а ти йому кажеш «This car is red, but I have a blue bag».
Отож, навіщо мене змушували зубрити діалоги, які ніколи, бляха, не відбудуться. <laughs> Ніколи. Дивіться, я авторитетно заявляю, я була в Лондоні, та і, ну, нуль питання про capital of Great Britain. Жодного. Ніхто таке не питав.
Угу. Так, зараз актуально таке, типу, weather today is fine, please do not turn on your air conditioner, please. <laughs> Ну і взагалі в нових підручниках варто зробити акцент саме на ділове спілкування, типу, please give us more weapon, yes, we really want to go to NATO, no, we don't have ядерка.
Та, нам потрібно, ну, оновити ці темники. Да?
Угу.
Ну, запахло кучмою, вибачте.
<laughs>
Обновити тему для діалогів, де таке «What is the capital of Russia?» І, ну, що має маленький українчик відповідати? Say паляниця, кацап. <laughs> I call to СБУ.
Мені подобаються оці діалоги, що в нас, що діти вже зараз мають вчитися по цим підручникам діалогам, типу: "Ooh, do you have ядерка? No, we don't have ядерка, but my friend George does have ядерка. Wow, he's a very interesting person. Let's talk to him. George, how is your ядерка doing? Oh, my ядерка is great.
Very well.
It's go to school next summer." Супер. Мені дуже подобається, що в нас усюди має бути англійська, щоб коли американці сюди приїжджали, щоб вони думали, що це просто якийсь штат Україна, і ми могли резче тягнути бабки з Байдена.
Угу.
Типу, що.
Але є і небезпеки. Ну, типу, якщо так буде думати не лише Байден, і нам треба буде, ну, на кордонах оборонятися ще й від мексиканців, <laughs> куди?
Ну, і якраз, мені здається, буде дуже зручно, тому що люди, які тільки починають вчити англійську, вони дуже добре підходять Байдену для спілкування, бо вони теж говорять повільно, <laughs> і їм треба по декілька разів повторювати.
А ще було прикольно, що як наша ж там каже, що різні сфери в нас будуть говорити англійською, там культура, транспорт тощо.
Угу.
Я вважаю, що, от, наприклад, транспорт це має чисто шотландська, типу "We have new buses here.
Угу.
Two new buses here."
Ми?
А англійська, типу, а охорона здоров'я — це чисто Бруклін. Yo, man! You healthy? Yeah, I'm good, man.
Да, бо ще краще я б розділив це по часовим формам. Типу, бо транспорт у нас він future in the past. Гастрономія present perfect. Ну, а охорона здоров'я просто expensive.
І тільки зрада – це present, past і future continuous назавжди.
Дія, яка неперервна дія.
Яка, ну, триватиме завжди.
Угу.
Да. Народна депутатка Євгенія Кравчук пояснила, що службовці матимуть від 2 до 4 років на вивчення англійської мови після завершення воєнного стану. Інформація про культурні заходи, архівні документи, музейні експонати повинна мати англійську версію. Від сьогодні є 2 роки підготуватись, повідомила також вона.
Угу.
Тьфу! Після завершення воєнного стану, це все тільки почнеться після завершення. А ми ж з вами знаємо, що він не завершиться ніколи. Це значить, що наш кириличний рай продовжиться навічно.
Але з іншого боку, ну, а що так жирно? Цілих 2-4 роки вони що, не бачили жодної реклами антишколи, де там ху-ху, 14 годин, один раз подивився, друзі, з субтитрами, і все, ти native speaker. 2-4 роки. Ну, але да, ти правий, Єгор.
Угу.
Ну, типу, умовно, безкінечність плюс 4 роки чи безкінечність плюс 2 роки. Ну, це ж не одне і те саме, тільки в рівняннях з алгебри. Ну, більш ніде.
Ні, ну я уявив, що якби вони дійсно сказали, що, типу, воєнний стан закінчиться тільки тоді, коли всі держслужбовці вивчать англійську. Я уявляю, як через чисто одного якогось чувака, який ніяк не вивчить неправильні дієслова, нас не беруть в Європу. І всі такі його чмирять, кажуть, та блін, чувак, даже Кличко вивчив, а ти не можеш. Фу.
Ну, не знаю, якщо б це все було так жорстко, типу, там, ну, тут неправильні дієслова, модальні дієслова, то, ну, я не впевнена.
А це тому, що <laughs> це якщо б це було умовою вступу в ЄС, то вони такі, а ви знали, що є ще не дуже правильні дієслова? От їх теж вивчать, їх десь 5 тисяч там.
А ще треба, і коли ми їх вивчимо, а ми їх вивчимо, і кажемо, так, ну щось я ні разу не чув від вас наїзусть всього Чоусера.
Угу.
Нема, не казали.
Дивіться, а от герундій. Ну.
Інші зміни. На вокзалах, автовокзалах, аеропортах, у деяких видах транспорту інформація має дублюватись англійською мовою. На це 2 роки після набрання чинності цього закону. Використання англійської для навчання в садочках та інших дошкільних закладах для малечі. Ця норма набуде чинності з вересня 2026 року. Протягом 4 років після закінчення воєнного стану державні працівники з рівнем англійської B2 і вище почнуть отримувати 10% надбавки.
О, супер. Ну і нарешті бідолашні іноземці зможуть знайти, де купити перепічку <laughs> та дізнатися, як в цьому трамваї, який ледве дихає і розвалюється, що на ньому можна заплатити Apple Pay.
Про надбавку це дуже добре, тільки треба ще прописати систему штрафів. Що 10% надбавка, якщо знаєш B2 і вище. От, але штраф, якщо ти вже прям ну дуже казиряєш. Типу, о, я розумію Фіцджеральда в оригіналі, все, мінус 5%, так, попустись, спокійно.
Але, де є покарання, там мають бути іще бонуси. Наприклад, плюс 5% для людей, які нормально шпрехають, але не цураються оцього кукумбер, бісусля. Ну, просто тому, що це свій тип. Ну, він такий простий, він наш.
Угу.
Сокіаблі, так. Зате тепер буде важко, коли іноземець приїжджає, і ти хочеш йому показати, як тут нас класно, як ти його розумієш, який ти з ним кент. І потім ти розумієш, що це не іноземець, а ти 2 години розпинався перед Вадіком з Дніпра.
<laughs> Даремно. Ну і взагалі ще до вересня 2026 року стільки часу, що ми можемо вивчити мови всіх країн, <laughs> які давали нам зброю. Чисто, щоб Шольц і Макрон їздили до нас як на Speaking Club. Вони такі, да вони там вже все вивчили, погнали.
Так, чур я вчу литовську, бо я хочу, щоб наш Speaking Club плавно, а може й не дуже, перейшов в рейв, де ми співаємо повстанських пісень. <laughs> І можемо ще, ну, чучело палить росіянин якось.
Угу.
А може, не чучело.
Блін, я так...
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами був Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала.
Що ж, для нас цей закон починає свою дію вже зараз. Тож, listen to Гомін Out on Radio Promin. Stay tuned, my fellas!
<laughs> Все, я вимагаю депутата <laughs> англомовного, щоб я могла to improve my English.
Угу.
Що мені ця держава дала? Поки не дала англомовного депутата, нічого не знаю. <laughs>
Так. Ну, а я дуже чекаю, що прям всі українці вивчать англійську, бо хоча б це дає шанс, що у них витісниться російська.
Гомін Out.